З недільним буднем, народ, з вами я, TobbyFiz, і сьогодні ми будемо продовжувати грати таку гру, як Super Bunny Man.
А!
Маріан вже максимально преісполниться в цьому житті. Не зрозумів його суть е, життя.
Що, що це було?
Це був е, чіл.
Ні, ти бачиш, що в мене це було.
Е! Ти що, тупак?
Що?
Тебе виді, як це у мене було. Ти стань по центрі!
А, я
Стань по центрі!
Я не можу, скользьке! Та ні! Та ти не
Так, ну мене, певно, трохи вже паяє.
Ні! Мама, смотри контенту.
Маріан. Тебе виді, як це у мене виглядає.
Ну як пінує?
Таке стати під потічок і нагрій.
Ну як я тобі під нього стану?
Я не очікував.
Тупе.
Посунь.
Щоб місця мало, що широке, ти що, чи що?
Може й широкий.
Ну, баню.
Може й широкий.
Да, я виліз. Та да, я виліз. Та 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 ти мені мішаєш.
О.
Ти... О, що ти робиш, а, дитину? Так. Так.
Я скоріше вже сам вилізу, ніж на нього почекаю. Секунда.
Приляг. Ти ти мені рочі, та! О! А! Та ні, ну ти ні!
Я потушився.
Ні!
<laughs> Я потушився. <laughs> Ти що, свого кота б'єш?
Алло?
Ти що, свого кота вдарив?
Алло?
Ти що, свого кота вдарив, питаюсь?
Ти де?
Я далеко.
Я спідраню, боже.
Стій!
Стій.
Стій! Стій! <laughs> Антиживчик. А, стоп, живчик.
Стій. Гондурас. Боже.
Зараз така країна є. Гондурас, Гондурас. Видів? Видів? Так що, щоб зразу не було, треба освіжитися. Ну, давай, давай, іще.
Звезло, що вона забагалась.
О! О! Ні!
Та пролізь!
Мене запінгувало.
А ти, а ти як? Та ти...
Та я... Мене запінгувало! Ну що з мене? Мене ж голос вже, бляха, не знаю, мене ж голос проти цього. Оу! Ау! Я-я.
Лізь!
Опа! Ні! А! Я тримаю! Де? Погнали. Мені страшно.
Я...
Ну тут вода.
<laughs> Там, де вода, там погано.
Ну ні! Грибочки. Ух ти що? Ну, пристрибуй грибочки. А мені, ж, мені вже страшно. Я поняв це. Я майстер в цьому. <laughs>
Прилягнули два тіпа.
А!
Ну, Мар'ян, давай, останній level, останній level.
Я перший, боже. Так. А, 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 а. Я, я, я так і хотів, боже.
Та ти завжди кажеш, що ти так хотів.
Ну, це правда.
Якщо ти навіть умер.
Я так і хотів, боже. Я залізти не можу, так і хотів, боже.
Пішов. Ти таких...
Ну тут так скользко, так мило, боже. Так мило в тюрмі, таке саме.
Дивись.
І не кажіть, таке я то знаю.
Пішов.
Ау! А! А!
Чекай, я ще трохи.
Я це це в рот манав!
Бабаївський! <laughs> Бабаївський.
Так, дорогі друзі, ми тільки що з Мар'яном замітили, що у нас нема цих двох левелів. Навіть не знаю, як ми їх пропустили, але... Ну, щ... Ну йоп твою мідь, ну як той, той штрих. А ні, оп. О, зараз, зараз. На відео, звісно, все проспідранив, бо у мене деякі левели злетіли, тобто всі. О, це вже другий день, як я це перепроходжу Super Bunny Man. Так, це ти мені точно тут потрібний. Я впевнений. Так. Бо я цей левел просто ніц не пам'ятаю, на каналі подивився. Його нема. Нема просто. Це вообще прикол. Бо ж тут морква зверху така. Я навіть не пам'ятаю, що ми його проходили. Вон тут вот зверху морква. А знизу мінок багато. А. Міна. Ну, очікувано, очікувано. Лечу. Головне проспідранити, я на моркву не проходжу. Я не мусив туди. Добре. Пішов. Роблю. Ма, ну я. Що за онліап? Це капець. Тут вже скоро кінець Super Bunny Man, то майже вже Брофорс. Два відео лишилось, так що. Хоч він і так не залітав. Так що ставте лайки. Ко хоч би п'ять лайків, то я вообще вже буду. Відео кожні два дні. Та йоп твою. Відео буду випускати кожні... Кожну минуту, блін. Кожну хвилинку. Чекай, дихнути. Добре. А, я не успів. Дуже повільно проходжу, добре, сороковий. Ну я його нібито трохи пам'ятаю, що ми його проходили, але зараз для профілактики пройду.
Добре. Я, я думаю, чого це там, блін. Я не то, що очікую, я просто подумав, на що воно там. І, о, давай, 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 давай. Лети, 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 пупсик. Nice. Так, акуратно, дріфт. Прийшов. Опа. Мінки. Нормально їдемо. А, добре. Минута. А, Nice. Прийшов. Ну то все. Тепер лишилось ще пару монет. Так що, ну я це вже без вас. А ви йдіть далі дивитися.
Я сміюся з тебе.
Бабаївський. Шоколад бабаївський.
Він, певно, одною рукою ще тіктоки гортає, я впевнений. Ти видів, що там знизу морква?
О, підлювало!
Відпусти.
Привіт.
Відпусти!
Ти. Ай. Ого.
Ну ти міг мене відпустити.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Бабаївський. А, тут типа треба. А, я понял, тут треба, типа. Полет!
О! Все, ми, ми забагато бачили. Ми забагато бачили, Мар'ян.
Я нічого не бачу, чи ж ти ні.
Там є сосиска кар. Оу, єс.
Ой.
Ти в натурі тіктоки гортаєш чи що?
Ну я нічого не бачу!
Давай, я на тебе чекаю.
Вийди, вийди, це по-мастерськи було. А це по-мастерськи було.
Все по плану Айзена, бля. Це все по плану Айзена було. Це все, Мар'ян, по плану Айзена. Топися.
А ти я що?
Топися.
Ти мішаєш мені тут?
Ти пальці свої те, вони підгоріли. Чорні стануть, спасати я тебе не буду.
А знаєш, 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 яка мораль, знаєш, яка мораль Супермен?
Що? Що, що? Яка мораль?
Іди в хату, лох їбучий.
Пішов. Це ти в тіктоці надивився?
А, а як назад? Я так само казав, коли ми вкрали в дитинстві п'ять років фургончик. Я в цю пісню.
Раз.
Пінгі! Ні, я ще буду живі!
Оу. Ну жопу я собі смачно підпалив. Та, алло, я чую, як ти телефон відкриваєш. Мар'ян.
Що ти все чуєш це?
Що? Ти, ти тільки що відкрив, Мар'ян.
Бля, все чути. І давай йди, поки я не спасаю! Я геройствую тут. Бля!
У мене це забагано, якщо що. Якщо що.
А! Ну, пори! Аж... Ну, я зараз би прийшов би. Ну, ти мудра дитина. Ну, ти що не мудра. Ну, ну, я би отак зробив би. Отак. Даємо вперед. Отак би зробив. Отак би зробив би, отак. Отак, сальтуху отаку, хоп, і далі на ножки. Отак, бром, бром, сальтуха така, оп, сальтуха така, хоп, сальтуха така. Ой, отак, тобі вже повзяв і тебе на прохід кинув. Ну, от на що це треба було робити?
М. Якщо що, то твоя морква знизу.
Я перша.
Дівчата вперед.
Всі мої ноги.
Мар'ян, давай, я спереді, ти ззаді, як ми любимо. Насадила, насадила сосиску.
Обережно! Не не спіши! А?
О, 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 о! Тут. Не вірю, я не вірю. Ні, ні, ні. Чому?
А? Шо? Чего? Это что, змея? И все.
А, і все?
О, кінцовка?
Ок.
Оп.
Ой-ой-ой! От, от, ну то не я.
О-о.
Ото я, ото я, ото я. Ото ми двоє. Ага, котобута. Ну, і зліва якийсь безлад, справа вообще найсексуальніший мужик. Ото я.
О, ні, ні, а можна на мене, а можна на мене?
О, ото я.
Е, пещеру. А, ну добре, теж нормально. Дякую, що нам не дали авторські права.
О, ото я, ото я.
Ти зараз упав. <laughs>
Ото не я.
Відразу дякую за авторські права, що нам не втулили, як всі інші ігри.
Пошпарили.
Це я, це я, я на рулі.
О!
Пасхалка.
А, то ви, от який кіт був.
Та. Оу.
Горить. О, капець на два D, дико виглядає. три D.
А це ми з нього робили прев'юшку, Мар'ян. А де я?
Ото я з морквою. Ото ти бездик.
А то я тримаю.
А, ти, ти, ой-ой-ой!
Я вообще ден.
То, ну, то не я тут якась кілька. Ну то, ну, ото я.
Які сраки, боже. Ммм, ой.
Ну то булочки з маком.
Ммм, аллилуйя. Мільйон.
Ну за що, боже. Просто гривень, то що ми познімали ваш продукт, прорекламували його, та прорекламували. Ну фо!
Є.
Дякую, що були з вами. Супер Банімен закінчився.
Та Супер Банімен закінчився, але це не означає, що ми його не будемо грати. Це не означає, що ми не зможемо покликати Романа і піти грати троє.
Чому? В смысле?